Варто говорити про те, що під загрозою втрати не тільки відповідно поклади коксівного вугля, але й поклади літію, стратегічні поклади, які мають для оборонної промисловості України досить важливе значення. Ми вже втратили. Я нагадаю, в мирному плані Зеленського фігурують якраз поклади літію. Все, немає вже покладів літія. З приводу коксівного вугля, це відповідно ті шахти Новогродівка, Покровськ, які видобували коксівне вугілля, необхідне для е, стабільної роботи металургійних підприємств, розташованих на території Запорізької, Дніпропетровської областей. Відповідно, у разі негативного сценарію, е, знов-таки, основна загроза буде для безперебійної роботи металургійних підприємств Дніпропетровської, Запорізької області. А я нагадаю, це найбільші металургійні підприємства, це відповідно бюджета, які формують бюджети міських громад.